Це типа рій такий, як два кулака. Тут походить, пошукати навколо пасіки. Ну, тут п'ять штук то точно можна знайти. У нас вже закінчились, ну не в нас, а в дядька, дядько ловить. Знімав в основному. Я на роботі був. Походить навколо пасіки, то можна знайти штук п'ять, але вони такі вже. Це теж типа рій. Де він? Видно, не видно. Цей, цей як кулачок. Це, мабуть, ну, третій вже там, чи Бог його знає який. Вже нема кому виходити. Ну, типа з вулика. Вже пішов один, другий, третій, то. А виходить, що в тому вулику, де знов тянуть маточники, то тоді було, так як дядько каже, холодно. І рої збивались в кучу. <clears throat> Вони були перші, типу, старими матками. І два-три роя. Ось це самий великий. Оцей буде на дві рамки. Одне місце лишилось десь посадочне там дядька. І так вийшло, що можливо то було два чи три рої там, ну, що великий. І це вулик той двадцятирамочний лежак, то це ж там, ну, типу, хай перегородка мінус, ширше рамки, ну, рамок вісімнадцять там. Ну, теж він в квітні був спійманий. Ну, десь в кінці квітня. двадцять другого квітня перший рій був дядька. А мені що осталось до хрена і трошки, коротше, тринадцяте червня і десять градусів зараз. десять ранку вже. Рамок поки зробив нових декілька. Ну, воно типу вже ріпак перецвів, погоди нема, але мені не важливо скачати мед, та якби, а важливо подивитися, що там, де дядько садив рої, все до толку, можливо, десь додати рамки. Ну, як десь попадається рамка така з медом, то качаю. Мед не почом. А соняшника тут, ну, поки що ніхто не бачив, чи є, чи нема. То хай той мед їм буде там колись на колись. Це на дві половини, типу, вулик. Десь і в Полтаві на нього є наставки даже там на одну половину і на другу.
Може не на цей, але їх два було, чи три такі в Полтаві є, в Полтаві вже на одну половину. Ну, коротше, суть в тому, що в тому синьому. Як дивлюсь, ну в цьому все нормально. А навіть мед взяв чотири рамки. А в тому трутовка. Ну, трутні ще не печатані. Не знаю, що чи дядько роя садив, чи там Бог його знає, що воно, ну факт то, що трутовка. А там же ж на вишні рій висів. А садити було нікуди, то ми з дядьком його, ну, двох, типа, я їх взагалі не люблю знімати, рої ці, а з дядьком двох зняли і сюди всипали його. І матку навіть бачив. Ну, матка вже та якби на, ну, та якби, е, як там пройшло? Ну, запліднена вона. Стара, ну, бо жовтенька така жопка. І, коротше, всипали сюди, але там нічого не витрушували, погоди нема. Бджола майже вся сидить в вулику, робити важко. Я думав, за два дні, ну як, там в лісі вчора був, а на сьогодні в мене лишалось двадцять подивитися, але не знаю, це поки четвертий, типа. Ой. Більше всього, що ще на завтра залишусь. сто тридцять кілометрів від хати, то типа їздить туди-сюди, шибко не наїздиш. Да й таке. Вчора там на вуглі, де показував, що маленький такий, як кулачок, то вилетів в мене рій з одного, потім в дядька вилетів рій і також туди при, приліпився. А там, е, тому, там, мабуть, ну, десятирамочний, і хресний невчасно відкрив, типа, їм вхід на другий поверх. Вони там, ну, пороїлись, і маленько їх було. Коротше, того роя такий получився два в кучі, і сипали туди до того. Це вже третій оце вулик, це український, що рій дядько посадив сюди. І так як я вже казав, що можливо це там два-три рої в кучі. І знову ж таки маточники. Маточників вирізав. А що цікаво, бачив матку. Ну, один маточник вже був розпечатаний, і якраз на тій рамці знайшов матку молоду. Бджоли куча, а вони, ну, походу, бджоли не медові. Це ж, ну, так якби вулик на двадцять рамок. І вони майже, я три взяв, і то не повномедні, а такі там собі. А остання натяжечка, натяжечка, думав, що з цього боку остання буде медова, ну, щоб четверта була, типу, в медогонку. Но вона не медова. Ну і через те виходить, що і, і порода така бджіл ройова, ну може їх і до хрена.
Ну, тут є трутнів трохи, там є рамки такі більш з трутнями. І, коротше, хрен вам, а не мед. І не знаю, чи вони був би рій, чи не був, але бджоли кучу розплоду, це весь розплід. Він вилізе, що він має робити, Бог його знає. Матку стару почав пізно шукати вже з половини, ну а молоду випустив. Це така ситуація. Рій з роя. Якщо бджоли не дуже путьові, чи господар не дуже такий. <clears throat> Ну, та якби їм було де розвиватися, кажу, може тут так само хресний посадив такий, що двадцять три в кучі. Там он на цій вишні, він за чотири дня висить на самому вершечку. Рій. І там як його зняти, ну і, коротше, висить. Мені ще лишилося шість штук. Ну там такі ящики. А тут один оцей двойний, і в ящиках їх на, на вісім рамок. Тоже там то рої, то зимування. Але пташки співають, свіже повітря, красота. Про, прозівав, звідки виходив, але цей вроді такий хорошенький і низенько. Е, мабуть, я його всиплю. Як показати? Мабуть, я його всиплю в той. А в мене ще один є такий, ну, трохи розроївся. А може це з мого, що я ще надивився українського, ну, типу маленького такого. Коротше, не даєм цього ради, да. Плани дещо змінились. Це двойний. В прошлому році взагалі не було тут нікого. Ну, ціле літо. Там була е, типа між перегородка була дирка, і нападіння десь було, його загризли десь там. А, коротше, коротше, оце тут вони дві рамки, та якби може обсідають, може ні, а це перегородка, а тут все порожнє. А взяв рамку, я то вже в мене зір такий собі, нова рамка. І вона, видно, маточники. А як придивився, там зняв маску, то е, в цьому, в комірці є по два яєчка.
То є тут трутовка. Ну, я її не маю змоги там не висипати, не зсипати, нічого. Зараз я цього роя, що там показував, зараз сюди засиплю. Ну, буде хоч якийсь шанс, що, що щось буде. А що, не знаю, може звідси знов пішов рій, може зараз, зараз не все довив. Може матка була молода. Невідомо, що було. Зараз буду наводити лад. Повісив рійницю. Відро, коротше, з двома рамками. Ну, так дядько робить. Туди під той рій. А що цікаво, він вийшов в десять ранку, і це більше всього стара матка. Тут, як казав, трутова. І мені важливо, щоб тут була, ну, типу, якби плідна матка, бо якщо молода, там ще два рої висить, вийшло в час. Вони один біля одного, якось може впакую. Я ті два рої, ну чи один, підсилю там той, що мало бджоли. А цей зараз буду сюди. Я ж тут коржа положив на щось. Зараз попробуй дістань. Коротше, одною рукою, це ж я її не знімаю, так щоб, ну, поняли, відео, тому що тяжко знімати, щось робити. Коротше, висипаю я її сюди, а потім покажу тих два.